Чи будуть надсилати електронні повістки, до прикладу, в Дію у зв'язку з тим, що запрацював електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг»? Друзі, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони Роман Костенко в ефірі телемарафону надав роз'яснення, чи будуть приходити електронні повістки призову до армії у зв'язку з тим, як я вже сказав раніше, що запустили електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». За його словами, щоб ввести електронні повістки, потрібно внести зміни у законодавство України, яке регулює це питання. Крім того, повістка має вручатися особисто людині в руки і під підпис. Він також сказав, що, можливо, у когось є плани щодо запровадження електронних повісток, і ці плани будуть якось реалізовуватися. Але я про це не знаю. Крім того, не у всіх є мобільний застосунок «Дія». Виходячи з цього, поки невідомо, як це все буде відбуватися. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.